Дивіться ось на це фото. Величезна кількість людей із синьо-жовтими прапорами заповнюють вулицю біля Червоного корпусу університету Шевченка. Зараз таким вже нікого не здивуєш. А тоді це було ого, що мені це наснилось? А от люди вишиковуються у живий коридор біля пам'ятника Шевченку у Києві. Як думаєте, що відбувається на цих фото? Що об'єднало усіх людей і коли саме? Уважно роздивіться і напишіть свій варіант у коментарі. А поки ви пишете, підпишіться заодно на наш канал та поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей побачило про цю безпрецедентну історію у Радянському Союзі – перепоховання тіл політв'язнів Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Так, люди на цих фото проводжають у вічність трьох дисидентів, які померли у Росії у неволі. Перепоховання Стуса, Тихого та Литвина – це детективне роуд-муві з елементами бюрократизму. Ця подія унікальна з кількох причин. По-перше, у Радянському Союзі було заборонено перепоховання політв'язнів, які померли, не досидівши до кінця свого терміну. Уявіть, наскільки у совку боялися, що дисиденти матимуть вплив на людей навіть після своєї смерті, і що вони загрожуватимуть режиму прямо з труни.
Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя.
По-друге, перепоховання Стуса, Литвина та Тихого викликало хвилю патріотичного піднесення. Тисячі людей вийшли на вулиці Києва із українськими прапорами і подекуди червоно-чорними, які були тоді заборонені, і радянська влада не могла з цим нічого вдіяти. Українські прапори майоріли навіть навпроти будівлі ка де бе, і цей монстр міг лише зціпивши зуби спостерігати за цим. Про ці події листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і підготовку до них ми поговорили із одним із організаторів перепоховання, письменником Володимиром Шовкошитним. Він пройшов через пекло радянської бюрократії, щоб повернути Україні її героїв.
Все було проти нас. Все. Існував Радянський Союз, для якого українські націоналісти, тобто патріоти, а вони всі до одного, тобто всі троє, вони були особо опасними государственними преступниками і рецидивістами. Вони сиділи і вмерли в тюрмі тридцять шостій для особо опасних е, державних злочинців-рецидивістів. Було заборонено офіційно перепоховувати, якщо він не відсидів і не відлежав свого терміну. Не дозволялося на цьому врагов совдепа ховати на Байковому кладовищі. Де вони ті, хто забороняв? Де ті союзи, де ті ка пе ес ес, де ті ка ге бе? Василь Стус, Юрій Литвин, Олекса Тихий. Їхні кам'яні козацькі хрести стоять на найпрестижнішому Байковому кладовищі.
Що ж треба було зробити у Союзі, щоб стати небезпечними злодіями-рецидивістами? Поет Василь Стус відбував покарання за розповсюдження ворожої літератури, що порочить радянський державний суспільний лад. Зокрема, він писав листи, у тому числі за кордон, у яких розповідав правду про ес ер ес ер та антирадянські вірші. Це настрашило Союз, і Стус отримав десять років таборів і п'ять років заслання.
Ще й до жнив не дожив, полі жита не жав.
Поет і правозахисник Юрій Литвин сидів за ведення антирадянської агітації і пропаганди, тобто за участь у правозахисному русі. Це було вже четверте його заслання. Воно закінчилося тим, що одного дня Литвина знайшли у камері з розрізаним животом. Він провів у неволі двадцять два роки із сорока дев'яти. Литвина, як і Стуса, на останньому суді захищав Віктор Медведчук.
Ви знаєте, реально, реально при цій владі може кожен опинитися за ґратами.
Правозахисник та вчитель з Донеччини Олекса Тихий був звинувачений у антирадянській агітації і пропаганді та у незаконному зберіганні зброї, яку йому, звісно, що підкинули. Він отримав десять років колонії і п'ять років заслання. До речі, перший термін – сім років таборів – Тихий отримав за те, що засудив вторгнення ес ер ес ер у Угорщину у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Як вам таке, сучасні русські ліберали? Усіх трьох дисидентів об'єднувало місце їхнього останнього заслання – село Кучино Чусовського району Пермської області. Останні строки на зламі сімдесятих-вісімдесятих років, фактично за участь у правозахисному русі, бо боротися за свої права у ес ер ес ер було злочином, і усі троє дисидентів загинули у одній тюрмі.
Ніхто із трьох не відсидів і ніхто із трьох не відлежав свого терміну. Їм всім треба було ще десь років по, е, по сім досиджувати. Тобто у них формально не було підстав віддати ні в кого.
Стуса та Литвина поховали неподалік колонії у Пермській області, де вони сиділи, Тихого у Пермі. Як забрати у каральної машини ес ер ес ер тіла дисидентів, які на законодавчому рівні ніхто не мав права віддавати? Бути послідовним та наполегливим, а також вміти тиснути на дрібних чиновників із комплексом вахтера.
Володимир Шовкошитний приєднався до акції з перепоховання завдяки тому, що став директором фільму про Стуса режисера Станіслава Чернілевського. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Шовкошитний, а згодом і знімальна група поїхали у Пермський край, щоб спробувати забрати тіла дисидентів і зробити перепоховання до чергової річниці смерті Стуса четвертого вересня та Литвина п'ятого вересня.
Я вже бачив, що, що ні. А, після першого візиту свого в районну санепідстанцію. Вони кажуть, ні, нельзя. Я кажу, що сталося? А, епідемія. А яка, якщо не секрет? А, сибірська язва.
Перше правило радянського чиновника будь-якого рівня – якщо можеш збрехати, щоб, не дай Боже, не зробити чогось хорошого, зроби це. Тому у санепідемстанції набрехунькали Шовкошитному про сибірську язву, якої, звісно, що у населеному пункті не було.
І золоті слова сказав співкамерник і ходячий архів Василя Стуса Василь Овсієнко. Епідемія, сибірська язва. Це у них продовжується інша епідемія чуми антиукраїнської. Класно.
У свій перший заїзд на початку вересня на Урал кіногрупа не змогла здійснити бажаного – перевести у Київ тіла політв'язнів, але відвідала тюрму, де сиділи Стус, Литвин та Тихий. Ця в'язниця вже була закинута і поступово перетворювалася на руїни, адже у Союзі вже кілька років панувала гласність та типу лібералізація. У такій дійсності вже було трохи не комільфо судити людей за погляди, тому дисидентів звільняли з тюрем.
Ми приїхали в цю, в цю тюрму. І ходить Василь Овсієнко і розказує, от в цій тюрмі сиділи на хвилиночку Чорновіл, в цій камері Юрій Литвин, в цій камері Олесь Бердник, а в цій камері сидів монархіст Леонід Бородін, московський монархіст, і український, як його називали, буржуазний націоналіст Василь Стус.
Отам у камері номер сім, по цьому ж коридору, працював Левко Лук'яненко. То Левко, проходячи коридором, старався кожного ранку там чи вдень подати який-небудь звук Василеві. А Василь відгукувався, там кашляне, чи навіть скаже «Здорово, Василю».
Після відвідин тюрми кіногрупа пішла на цвинтар поруч шукати могили Стуса та Литвина, адже Тихий був похований на іншому цвинтарі.
Прийшли ми на кладовище, все заросле бур'яном, страх Божий. Мене вразило, я ж ніколи цього не бачив, не був, де кладовище сільське з хрестами, а поруч стоять вбиті кілки в землю і табличка така, вирізано криво ножицями із консервних банок, очевидно, і вибито цвяхом на могилі Литвина сім, а на могилі Василя дев'ять. А я ще пам'ятаю, тоді написав: ані хреста, ані могили над вбогим прихистком нема, вже вмерла і сама тюрма.
За що ви голови схилили?
Із першої поїздки дістали ці кадри, а також розуміння подальшого алгоритму дій, за якого чиновникам не буде нагоди відбріхуватись про сибірську чуму або загрозу дощу із жаб.
Я запасся всіми всіми папірями, але думаю, вони з України. Заїду, а у мене в Москві були знайомі а, в усіх трьох творчих спілках. І я там, там і там дублюю це, що написано від спілки письменників України, спілки кінематографістів, журналістів. Я дублюю на всесоюзному рівні в кожній цій е, інстанції.
Щоб змагатися з бюрократичною машиною, треба говорити її мовою. Тому папірців було овер до стобіса. Але чи допомогли вони? Ні, якщо від тебе ховаються люди, яким вони адресовані. Тому пан Володимир буквально мав сталкерити людей із різних інстанцій, щоб зрушити процес з місця. Наприклад, директора районної санепідемстанції довелося шукати три дні.
І десь так на третій день я його ловлю. Е, він так в обід проник, <laughs> що я не побачив. І тут вийшов він перекурить, я його в коридорі просто ловлю, беру за барки, я кажу, тебе тут, тварюка, закопаю.
Від пана Володимира сахалися абсолютно усі. Тому стало зрозуміло, що треба щось вирішувати у наймерзеннішій інстанції У С Р С Р – у К Д Б. Так, щоб Кошитний потрапив на прийом до майора Ченцова.
Він каже, що вас к нам привело? Я кажу, долги. А які долги? Я кажу, ну от перед, перед нашими невинно убієнними. А, геніальний поет Василь Стус. Кстати, ви його вели. А мені Василь е, Овсієнко розказував про Ченцова, хто кого вів. Він розказав, що Василя гнобив, вів Ченцов. А вів – це значить схиляв до того, щоб він написав отречення е, і, і закликав українців бути в сім'ї е, вольній новій, е, в Совєтському Союзі. Ніби почали говорити, я раптом кажу, а куди ви діли шістсот віршів Василя Стуса? Він так тільки смикнув його зразу. А потім він так каже, я впервые от вас слышу об этом. Кажу, вот видите, нехорошо ж. Я ж, я ж кажу, поет, поетам і священникам брехати не можна. Він тоді встав і приніс мені книжку, зібрав документи, приносить книжку. Ви Карнегі читали? Кажу, Карнегі ні, Карнегі читав. А, <laughs> де як завести друзів. От. А я його питаю, а ви Солженіцина читали? Архіпелаг ГУЛАГ? А, і бачу, що тут його вже заковбасило.
У Радянському Союзі К Д Б типу не мало стосунку ні до чого, але втручалося у все. Ченцов нібито пообіцяв, що не буде заважати, але людською мовою це перекладалося як «ми вже завадили у всьому, у чому могли, тому далі розгрібайте це». Для перепоховання треба було підготувати оцинковані труни, без яких тіла не дозволили б транспортувати. І хоч вже були домовленості щодо їх виготовлення, але...
Але вони допомагали, як тільки могли, щоб цього не відбулося. Вони не віддавали е, труни, більше того, не те, що не віддавали. Вони проламали е, голову Бляхареві, А коли він на моє прохання, вони прийшли, заборонили, а на моє прохання, я його дуже лагідно попросив, він продовжував це робити, вони, коли це узнали, проламали голову так, що він два тижні пролежав в реанімації.
Майстер встиг зробити дві труни у дереві, одну із них наполовину оббити цинком. Тому дороблювати цю роботу довелося Володимиру Шовкошитному та синам Тихого. Радянський Союз – це коли діти вимушені самі робити труни для перепоховання батька, який помер у таборі. Але фактично зробити ці труни не означало отримати їх, бо для цього теж треба дозвіл, який мав би підписати головний інженер спецкомбінату, такий собі товариш Карцев. Він, звісно, теж переховувався від цього, але не надто вправно.
Ще я там півдня ловив цього Карцева, заходжу до його, кажу, віддаєш? Він каже, ні. Я закриваю за собою двері на ключ. А в кабінеті він і я. Я так підходжу до нього, він за стіл, ну, знаєте, в кабінет кут відгорожений. Він за цей стіл, я аж в самий куток. Хапається за, за телефон, кажу, ти не встигнеш, друже, нікуди не дзвони. Підписуй. От, бо гріх на душу візьму. Він, тут, я бачив переляк. Він, може, може, я так виглядав тоді, я був готовий. А він так раз і підписав. Ви мене не видели. Кажу, ніколи в житті.
Нарешті можна було забрати труни та їхати у Кучино, де команда волонтерів вже готувалася до ексгумації. Труни поклали у вантажівку та вирушили з Пермі, однак геппі-енд був ще не близько.
Кілометрів десять-дванадцять проїжджаємо. А, стоїть якась забута в віках, ну, років двадцять, там, ну, п'ятнадцять там нікого ніколи не було, а, ця ментовка. І раптом в цій забутій Богом і людьми ментовки три офіцера, а, старшина, це чергують на ка пе. І чоловік в штатському, кажуть, у вас, ви не можете їхати. Я, що таке? От смотрите, у вас люфт руля на вантажній машині. Кожна вантажна машина має люфти.
Поки мусора досліджували люфт руля, виявилося, що у вантажівки пробиті три колеса з однієї сторони. Неймовірний збіг обставин. Поки команда переставляла колеса, сталося жахливе. Вони типу збили дитину, і треба було їхати назад у Пермь, щоб розбиратися, чи не вбили вони раптом ще й Лору Палмер.
Але поки вони нас туди перевезли, ще півтори години прийшло. І кажуть, тільки зайшов, а перед тим дав Валерій адреси, телефони всіх трьох депутатів київських, кажу, як тільки я не виходжу звідти, ти перезвони їм, скажи, що Шовкошитний оголосив сухе голодування до кінця. І перезвони Чернілевському, дозвонися, вони там мають оголосити теж сухе голодування до кінця, прямо на могилах. А вони на другу годину вже розрили могили.
Голодувати не довелося, бо опера визначили, що произошла ошибка, это были не мы і бла-бла-бла. Нарешті можна було безперешкодно вирушити у Кучино.
Піднімаємо ми першим Стусом. Лежить Стус, такий, як от на фотографії на цій книзі, тільки очі заплющені. Це фотографія із книги «Палімпсести». До речі, знаєте, що таке палімпсести? А це текст, Старий текст, який на пергаменті проглядає з-під новонаписаного. От все життя Стуса – це палімпсест. Він після смерті проявився. Як він пророче сказав, народе мій, до тебе я ще верну, щоб смерті повернути до життя.
Стус не єдиний український поет, який вертав до народу з чужини.
Василь Стус прожив сорок сім років. І сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Василь Стус понад десять років, а саме дванадцять, відсидів по тюрмах і е, засланнях. Так само вийшло і у Тараса Шевченка. десять і плюс два роки він не мав права в столицях жити. І тут вони співпадають із Василем. Третє, я дивлюся, Василя, як і Тараса, маємо перепоховати. І я знав, що перепоховання Шевченка в Україну повернуло в Україну українську душу. Повернуло Україну в Україну. Розумієте, або в Малоросію. І я знав, що перепоховання Василя Стуса визве цунамі національно-патріотичного піднесення. Через дев'ять місяців після е, повернення Стуса в Україну разом з його побратимами у Верховній Раді одинадцятого скликання У Р С Р ми проголосували за декларацію про незалежність.
дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року перепоховання Стуса, Литвина та Тихого дійсно спричинило національний підйом. Люди зустрічали їхні труни у Борисполі, згодом відбулася масова хода у центрі Києва, до якої, за різними підрахунками, приєдналося у різний час до ста тисяч людей. Труну Василя Стуса несли колишні політв'язні та його ідейні побратими Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь, Олесь Шевченко та Іван Кандиба. Усі вони, окрім Чорновола, також відбували свої покарання у Кучино в Пермській області. Багато людей проводжали політв'язнів до їхнього місця спочинку на Байкове кладовище. Під час поховання колеги-дисиденти виголошували проукраїнські промови, і ніхто не міг їм у цьому завадити, бо ка де бе та інші каральні установи плинні, а національна українська ідея – ні. Вже наступного року після перепоховання у тисяча дев'ятсот дев'яностому Стуса та Тихого реабілітували, бо виявилося, що у їхніх діях не було складу злочину. Юрія Литвина вже у незалежній Україні нагородили орденом за мужність першого ступеня посмертно. Україна завжди повертає собі своїх героїв, хоч як би Росія не намагалася приректи їх на забуття. А посилання на документальний фільм «Про світлої дороги Чорна стрічка» про Василя Стуса та його перепоховання, який ми використовували у відео, ми лишимо у описі до відео.
п'ять п'ять два два – це спеціальна лінія всеукраїнського кол-центру «Варто жити», куди можуть звертатися жінки, які постраждали від сексуальних злочинів з боку російських окупантів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Гаряча лінія працює у будні з одинадцятої до дев'ятнадцятої години.
Також на Франківщині вже працює реабілітаційний шелтер, де жінкам, які постраждали від сексуального насилля, допомагають професійні психологи та соціальні працівники.
Їм надають медичну допомогу у лікувальному закладі Івано-Франківська, забезпечують правову допомогу та евакуацію зі звільнених від окупантів територій.
Проєкт гарантує конфіденційність та реалізується у партнерстві фонду Яніни Соколової та платформи «ELEOS Україна».
ELEOS Україна багато років займається захистом жінок, які потерпають від насильства, та відкриває прихистки для постраждалих.
Ще раз нагадаю номер п'ять п'ять два два. Усі дзвінки безкоштовні для абонентів lifecell, Vodafone Ukraine та Київстар.
Дзвоніть, не мовчіть про свою біду.